Отаку смакоту можна замовити у нас по номеру телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Це ось м'яско у нас запечене. Кров'янка. М'яско у нас п'ятсот п'ятдесят гривень кілограм. Кров'яночка триста вісімдесят гривень кілограм. Запечена на дровах. Подивіться, яка. Так обличчя вам покажу. О. Дивіться, який янтарний цвіт, бачите? Це запікається так воно на дровах. О. Поблизенько, то воно хорошо видно. Отака. Така кров'яночка, дивіться. Бачите? Випечена така, що аж трошки прихрумкує. А це ці яких філейки ось дві. Тоже така сама ціна. Отаке м'яско. Хто бажає, будь ласка. Будемо всім раді. Замовлення приймаються тільки на Viber і WhatsApp. Все, всім дякую.